Фотовиставку, присвячену пам'яті загиблих в російсько-українській війні захисників, представили в Кролевецькому будинку культури. В експозиції сімдесят п'ять портретів полеглих воїнів Кролевецької громади. На перших восьми світлинах ті, хто загинув до початку повномасштабного вторгнення. Життя інших обірвалось після.
Андрій Івашко загинув у перший день війни на, на Бачівську, на кордоні. Це перша людина з нашої громади, яка загинула при повномасштабці. Він герой України. У його двоє діток залишилось, тільки друга дитинка родилася вже після його.
Ідея в тому, щоб вшановувати, увіковічувати подвиг цих хлопців, які віддали своє життя, і пам'ятати, щоб зараз йде війна, як правильно зараз вона в реаліях сьогодення встановлювати пріоритети, що є важливим, що є не таким важливим в житті.
Кілька днів тому, розповідає Ігор Гуменюк, фотовиставка поповнилась ще однією світлиною загиблого бійця.
Поповнилася ця виставка. Ось цей хлопець, як ви бачите, зовсім молодий, Діма Крисько, загинув двадцять сьомого вересня двадцять четвертого року на Курщині. Помер у військовій частині.
Фотовиставку пам'яті загиблих захисників Кролевецької громади планують зробити стаціонарною, каже Ігор Гуменюк.
Буде вона діяти, я думаю, ще місяць приблизно. Можливо, і, і далі, скажімо так, ми коли її відкривали, ми не, не говорили, до якого моменту вона буде діяти. Приходять екскурсії, скажімо так, якщо можна назвати це екскурсією зі шкіл. І ну, важливість, я думаю, її і актуальність переоцінити важко, адже це наше сьогодення, ми повинні пам'ятати, пишатися нашими героями.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.